Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телебачення «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Юлія Баберштейн. Сьогодні ви дізнаєтеся про наступне. До опалювального періоду залишилося оновити 2/3 частини від загальної кількості покрівель міста. Водії таксі будуть проходити атестацію на професійну придатність. Грандіозним святковим дійством відкрилося наметове містечко «Юність». Шостка з розмахом відсвяткувала День молоді. Робота обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей в Шостці проходить у тісній співпраці зі службою у справах дітей. Показники свідчать, кількість дітей, що потрапляють до інтернатних закладів, нульова. Шостка готується до негоди, яку прогнозує відділ надзвичайних ситуацій. До опалювального періоду залишилося оновити 2/3 частини від загальної кількості покрівель міста. Окрім цих тем, на щопонеділковій нараді підводили підсумки святкування Дня молоді та Дня Конституції, звернули увагу на роботу зі зверненням громадян та планували подальше оздоровлення дітей у літніх таборах. Подробиці у сюжеті Олени Чанцевої-Коваленко.
Виконуюча обов'язки директора обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей Ольга Бондаренок звітувала про роботу закладу, яка спрямована на підтримку дітей з родин, що мають проблеми з надмірним вживанням алкоголю, низьким рівнем педагогічної готовності та відповідальності за долю власної дитини.
Обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей – це заклад соціального захисту, розрахований на одночасне перебування в ньому 50 дітей віком від 3 до 18 років. Протягом першого півріччя 2013 року в закладі перебувало 64 дитини Сумської області. Із них 46 вихованців сімей, які опинились у складних життєвих обставинах. Діяльність центру формується на основних завданнях і спрямована на надання дітям комплексної соціальної, психологічної, педагогічної, медичної, правової та інших видів допомоги.
Ольга Іванівна також зазначила, що такі результати є свідченням тісної співпраці зі службою у справах дітей та Шосткинським міським центром у справах сім'ї, дітей та молоді.
Якщо нам якісь потреби у дитини виникають, ми звертаємося до служби, вони допомагають нам у цьому. І одяг придбати. У нас такі діти зараз в Шостці знаходяться, що Ольга Петрівна тісно підтримує зв'язок з нами.
Тетяна Гурба, директор Шосткинського міського центру у справах сім'ї, дітей та молоді, звітувала про поточну роботу з дітьми, які наразі оздоровлюються в дитячих таборах.
За два останні тижні проведені групові заходи у таборах міста. Це ігрові програми і конкурсні програми, І так, у заміському таборі «Світлиця» 4 було заходи, у наметовому таборі «Юність» 4 заходи, у таборі «Лісовий» 2 і у диспансерній групі дитячої лікарні теж 2. Ця робота буде продовжуватись на цьому тижні у обласному протитуберкульозному санаторії дитячому «Лісова пісня» та у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей.
Зоя Півненко, заступник начальника відділу культури і туризму Шосткінської міської ради, зазначила, що святкування Дня Конституції та Дня молоді в нашому місті пройшли відмінно.
Бібліотечні працівники провели юридичні години, правові заходи до Дня Конституції. Також проведено відділом культури і працівниками культури приймали участь у підготовці і проведенні Дня молоді. Працювали музеї, рок-гурт концерт організував, «Моноліт» виступив з концертом. І на цьому тижні концерт відбудеться хору ветеранів Центру культури і дозвілля.
Микола Краснощок, начальник управління житлово-комунального господарства, зауважив, що на даний момент ведуться роботи щодо підготовки будівель міста до зимового періоду. Готові 2/3 від загальної кількості потребуючих ремонту дахів.
Работы проводим. Есть, правда, сложности в связи с задержкой платежей через казначейство. Мы не можем приобрести кровельный материал. Ну, в общем-то, предприятие в наличии имеет некоторый запас, занимаются.
Підсумки апаратної наради проводила Ніна Сиваєва, заступник міського голови. Наголоси було поставлено на пришвидшенні роботи по підготовці до зимового періоду і контролю за належним відпочинком та дозвіллям маленьких табірчан. Акцент також було зроблено на підвищенні уваги всіх керівників відділів і управлінь щодо роботи з громадськими зверненнями.
На останній колегії обласної державної адміністрації дуже серйозно стояло питання відносно виконавської дисципліни і роботи з зверненнями громадян. Всі ці питання повинні бути на контролі, виконуватись вчасно і особливо робота з зверненнями громадян. Уважне відношення, толерантне ставлення, вислуховування і не тільки, а й вирішування питань.
Управління з питань надзвичайних ситуацій міста попередило всіх присутніх на апаратній нараді про наближення негоди. На середу очікуються сильні зливи.
Новий законопроект зареєстрували народні обранці України. Депутати запропонували контроль з боку держави над ринком таксі. Державне регулювання у цій сфері просто необхідно, вважають ініціатори нового закону. Зокрема, запропоновано впровадити місцеву дозвільну систему, в сферу впливу якої потрапляють умови ведення господарської діяльності підприємств, що займаються перевезенням на замовлення і на таксі, а також порядок використання автомобільного транспорту в процесі перевезень. Крім цього, йдеться про наступні нововведення, які передбачається перевести на місцевий рівень прийняття рішень.
Формування основ контролю за допуском водіїв і автомобілів до перевезень, стандарти визначення комфортності і стандарти формування тарифів на перевезення за допомогою таксі. Також запропоновано передати державний нагляд за ринком автоперевезень в певних напрямках від Міністерства інфраструктури в Міністерство внутрішніх справ. З прийняттям даного закону водії повинні будуть проходити атестацію на профпридатність, а вимірювальні та контрольно-касові прилади в таксі будуть перевірятися на відповідність нормам і спеціально розробленим стандартам. Для тих, хто буде порушувати законодавство в цій частині, буде встановлено адміністративна відповідальність. Справжнє наметове містечко розгорнулося днями на мальовничому березі Десни. Тут, на Петровських редутах, вже в 21 раз збираються вихованці творчих колективів Центру естетичного виховання, аби відпочити у колі друзів, оздоровитися та відчути себе вільними від міської метушні. У день офіційного відкриття наметового табору «Юність» дітлахи влаштували грандіозне святкове дійство з піснями, танцями та акробатичними номерами. Побувала на урочистостях і наша знімальна група.
Спілкування у веселій та дружній компанії, повноцінне харчування, купання у річці, різноманітні розваги та конкурси. Такому життю просто неба позаздрив би навіть сам Робінзон Крузо. У далекому 1992 році на схилах Десни можна було побачити тільки 5 невеличких наметів цевівців. А тепер табір «Юність» Центру естетичного виховання перетворився на справжнє наметове містечко. 21-ша оздоровча зміна зібрала на одній галявині близько 150 дітлахів Шостки та району, які упродовж 2 тижнів насолоджуватимуться яскравим відпочинком на природі. Директор ЦЕВу і за сумісництвом директор табору Володимир Кисельов зазначає, що малеча, яка хоч раз побувала тут, наступного літа знову сюди прагне повернутися.
Мы надеемся, что вот такие выезды, такой экстремальный отдых летом на берегу речки привлечет к нам еще большее количество детей и сработает на областную осветительную программу дойти до каждого, зацикает всех.
Традиційно керівники творчих колективів Центру естетичного виховання долучаються у таборі до обов'язків вихователів. На церемонію урочистого відкриття зміни вони готують зі своїми підопічними цікаві концертні номери, а в інші дні організовують їхнє дозвілля.
Здесь своя особая атмосфера, дружба. Вот. Мы отдыхаем, загораем, много купаемся, потому что главное, что мы хотим, чтобы дети оздоровились во время летних каникул.
У нас и интеллектуальные игры, и различные конкурсно-развлекательные программы. И, конечно же, на берегу нашей реки у нас спортивные различные соревнования. Волейбол, пионербол, водные эстафеты.
Мы особо сил много не тратили, много времени не тратили, потому что наши дети – это настоящие профессионалы.
Дети в Болгарию готовились, говорят, в Болгарию не поедем, останемся в Пироговке. Каждый день плаваем, Парней водим на турник, то есть игры, развлекательные программы, дискотека вечером.
Юні робінзони, сповнені враженнями, не втомлюються перелічувати всі переваги відпочинку просто неба. Незважаючи на те, що деякі з них потрапили до наметового табору вперше у житті, вони вже почуваються тут як вдома.
Я первый раз в лагере в этом. Мне очень понравилось, хороший лагерь. Ну, впечатление очень хорошее. С первого дня я нашел много новых друзей, друзья, которые, ну, никогда, я так считаю, что друзья, которые никогда не предадут.
В этом лагере очень понравилось. Тут очень общительные, интересные люди.
Тут очень вкусно кормят. И ведущие тут хорошие. Я буду все лето приезжать в палаточный лагерь.
Нравится этой теплой обстановкой, этими вечерними концертами, кострами, этой пищей полевой, которая, ну, нигде, в принципе, больше ни дома, ни на каких-нибудь там, не знаю, в ресторанах не увидишь, потому что это реально классно.
Мати одного з відпочивальників Олена Рожкова зізнається, що у її сина з цим оздоровчим закладом пов'язані 5 років життя, які залишаться у його пам'яті надовго.
Сейчас мы уже 11-й закончили. То есть вырос в этом лагере, очень ему нравится.
Повноцінне харчування дітлахів забезпечують 3 бригади кухарів. На польовій кухні вони готують корисні і смачні страви, якими годують відпочивальників 4 рази на день. Кухар Тетяна Якубович вже п'ятий рік поспіль дарує цевівцям свої кулінарні шедеври і запевняє, що дітям вони до смаку.
Завтрак обычно молочное что-нибудь, яичница, каши с подливами, котлеты, борщи, рассольники, супы разнообразные. Вот сладости даем детям.
Про стан здоров'я дітей піклується медсестра Вікторія Лісова. Вона говорить, що в її аптечці є всі медикаменти першої необхідності. Цього року для хворих, які потребуватимуть ізоляції, встановлений окремий намет. Але, на щастя, поки що скористатися ним не було нагоди.
Дети обращаются с разными проблемами. Укусы комаров. Самая важная проблема – это горло. Обрабатываем их укусы, полощем горлышко фурацилином. Есть разные аэрозоли для обработки горла.
Поздоровити дітлахів з відкриттям оздоровчої зміни 2013 завітали завідуюча сектором у справах сім'ї та молоді Ольга Сокульська, виконуюча обов'язки начальника управління освіти Любов Волошко та голова міської організації профспілки працівників освіти Ірина Нікітіна. Вони висловили впевненість, що за 2 тижні перебування у таборі «Юність» цевівці наберуться сил, зміцнять свій організм та сповняться новими цікавими враженнями.
Я желаю вам укрепить еще раз свое здоровье, стать еще сильнее, еще смелее, мужественнее. Я желаю вам ярких, незабываемых впечатлений.
І сьогодні у всіх вас
З'явилася можливість не пропустити зустріч з літом. І допоможе вам цьому ось цей табір «Юність». Вы будете вспоминать вот эти дни всю жизнь. Вы знаете, мое детство закончилось давно. Но вот сегодня сижу здесь и вспоминаю, как лет 40 так назад, точно в таких же условиях, точно так здорово было, точно так зажигательно.
Не обійшлося цього дня і без приємних сюрпризів. Ольга Сокульська передала юним відпочивальникам солодкі подарунки від міського голови, а Ірина Нікітіна від профспілок вручила дітлахам м'ячі. Самі ж винуватці свята, як і обіцяли, підготували видовищно-розважальну програму, складену з вокальних, хореографічних та акробатичних композицій. Завершив феєричне дійство виступ запрошених гостей шосткинського рок-гурту «Моноліт».
Вихідними на центральній площі міста ніде було яблуко впасти. Городяни святкували День молоді. Цього року на гостей заходу чекало безліч несподіваних сюрпризів, творчих та спортивних конкурсів, феєричне та захоплююче шоу байкерів. Про те, хто вітав молодь Шостки та про подробиці неймовірно позитивного свята у нашому наступному сюжеті. В останній неділі червня відзначається День молоді. Це свято символізує запал, енергію, творчість, самовдосконалення та пізнання. Тому Шостка підготувалася до цього свята на всі 100%. Програма святкового заходу відбулася за підтримки Шосткинської міської влади та народного депутата України Ігоря Молотка. В цей день молодь Шостки не лише відпочивала, розважалася та насолоджувалася святковим вечором, кращі колективи творчих об'єднань Шостки дарували присутнім запальні танці, веселі та романтичні пісні. Виступати перед публікою завжди хвилююче і приємно, зізнаються учасники, а в День молоді ці відчуття подвоюються.
Это честь, во-первых. Ну, во-вторых, хочется выступать, дарить людям радость.
Мне очень приятно выступать на родной сцене. Я уже не в Шостке, я учусь в Киеве. Но для души, как бальзам на душу, приезжать и работать с родным коллективом.
Подарувала краплинки сонячного настрою і Марія Кондратенко, фіналістка всеукраїнського конкурсу «Голос діти». Дівчина народилася у Шостці, хоча зараз мешкає в Харкові, рідне місто не забуває.
У меня здесь все родные, близкие, я его очень люблю.
Байкери з Шостки на своїх залізних конях, немов рицарі сьогодення, примчали на головну площу міста. Одягнені у шкіряну одежу та байкерську екіпіровку, вони зібрали навколо себе ціле коло гостей заходу. Ігор Антоневич, голова Шосткинського мотоциклетного співтовариства «Агрегат», привітав всіх зі святом від всієї мотоциклетної колони.
Мотоциклисты вам желают крепкого здоровья, успехов в жизни, в труде, в работе и, конечно же, ездите на мотоциклах очень медленно, потому что быстро всегда успеете. Берегите себя, берегите себя на дорогах.
Подарунком для шосткинців стало байкерське змагання. Як відомо, байкери на мотоциклах не їздять, а літають, наче блискавка. Та цього разу завдання для володарів залізних коней було побудовано таким чином, щоб проїхати якомога повільніше.
А ось проявити свою силу молодь змогла в спортивному змаганні на підтягування штанги. Головним призом стала пляшка шампанського. Переможцем цього конкурсу став Віталій Мартиненко, який більше 30 раз поборов спортивний снаряд. Сам же юнак приїхав із селища Воронеж разом із дівчиною.
Я решил ей доставить удовольствие, чтобы она узнала, насколько я силен.
Грамотами за вагомий внесок в життя Шостки нагородили кращих представників молоді. Ніна Сіваєва, заступник міського голови, та Ігор Молоток, народний депутат України, особисто вручали відзнаки і подарунки та вітали молодь міста зі святом.
Шановна наша молодь, прийміть найщиріші вітання із Днем молоді, святом оптимізму і енергії від нашого міського голови Миколи Петровича Ноги і від виконкому Шосткинської міської ради. Молодь – це прекрасно, це найкраще, що є в житті кожної людини.
Пусть ваши мечты сбываются. Пусть ваше настроение сегодня и всегда будет хорошим и веселым, улыбок и смеха.
Дмитро Кеня, голова громадської молодіжної організації «Прогресивна молодь «Епіцентр», один із тих, хто отримав почесну грамоту. 10 років пан Дмитро працює з молодими людьми.
Молодежь очень сильно изменилась. И вот уже третье поколение, которое выросло, честно говоря, я с трудом могу вам даже про него рассказать. Потому что все меняется, мир меняется, молодежь меняется. Они очень веселые, активные, даже, можно сказать, гиперактивные. И будем надеяться, что это даст им еще больший стимул, чтобы в жизни продвинуться и чего-то достичь.
Знайомили городян із мистецтвом розпису фарбами по тілу – боді-арт. Моделі з незвичним кольором та візерунками на шкірі гордо дефілювали на помості та дивували містян фантазією. Справжнім і незабутнім подарунком для всієї Шостки став виступ столичного гурту «Київ-Електро».
Конечно, нравится, вообще хороший. Для Шостки класс.
Объединяет и молодежь, все собрались вместе, поговорили, пообщались, послушали хорошую музыку. Это хорошо.
Праздник в целом очень нравится.
Хороший концерт, весело очень. Все веселые, улыбаются.
2 липня у народному календарі позначено як День пам'яті мученика Зосими. У народі Зосима вважається покровителем бджіл. З цього часу бджоли починають заносити мед, заливати соти. Оскільки день присвячений цим працелюбним комахам, то й погоду наші пращури визначали за їх поведінкою. Коли бджоли часто летять до своїх вуликів, то скоро дощ, стають злішими, частіше жалять перед засухою, сидять на стінках вулика до сильної спеки. А яка ж погода чекає на жителів Шостки у вівторок, 2 липня, дізнаємося прямо зараз з прогнози синоптиків. В день 2 липня небо над Шосткою буде хмарним. Очікуються опади у вигляді дощу. Температура повітря протягом дня становитиме 18-20 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів опустяться до 17-19 вище нуля. Вітер північний 5 метрів за секунду.
Нагадую, що відтепер наші новини можна буде переглянути на сайті Шосткинської міської ради, а випуск новин на телебаченні «Акцент» добіг свого завершення. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. Зустрінемося завтра в той же час. До зустрічі!